З вами Олексій Страшний, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно склеїти опариша, навіщо це потрібно та як це покращить вашу риболовлю. Першу та надважливу помилку роблять майже всі, адже беруть грязного, неочищеного опариша. Саме тому заклейку опариша треба починати з того, що його варто очистити. Для цього нам знадобиться сито такого формату, дуже-дуже дрібне, півміліметрове. Таких сит, на жаль, в Україні немає або майже немає, але в доступності є ось такі от баночки, які дозволяють опаришам і комфортно зберігатися, і очищатися. Ваш опариш має бути сухим і на ньому не має бути тирси або інших елементів. От саме такий опариш чистий. Зараз я вам покажу на прикладі опариша пінки та кольорового опариша, як правильно склеїти цю суміш і як бути з найкращим уловом.